Офіційно Сили оборони завдали удару по пункту управління Росармії. Прилетіло по окупантах на півдні, прямісінько в один з тимчасово непідконтрольних Києву населених пунктів. Там загарбники облаштували свою базу. Що відомо про бавовну, розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. Сьогодні, 9 серпня, Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України оприлюднило наступну заяву. Близько 10:00 Збройні сили України уразили пункт управління армії Російської Федерації у тимчасово окупованій Новій Каховці, йдеться у повідомленні. Зазначу, це лівобережжя Херсонської області, яке нині незаконно контролюють путінські загарбники. Пізніше у Страткомі показали і відеопідтвердження. Над містом чітко видно густий дим. Здійнявся він після вибуху, очевидці зняли кадри горіння ізблизька. Знову ж таки, густа темна хмара із кіптяви здіймається над будинками. Пропоную побачити це разом. Бійці корпусу оперативно-раптової дії «КОРД» далеко не ходили. Наші воїни знищили російських загарбників, які орудували в тимчасово окупованих Олешках. Це також Херсонщина. Деталі операції розкрили в Міністерстві внутрішніх справ. Перекажу дослівно. Окупанти прийшли до висновку, що з даху будинку в Олешках можна запускати дрони в напрямку деокупованих територій. Але бійці Херсонського корду не погодилися з цією ідеєю. Співпраця поліцейських з іншими підрозділами Сил оборони України та використання FPV-дрона довели зовсім інше. Кілька знищених противників і більш безпечне небо. Кінець цитати. Ну і також на цьому тижні неабиякі результати показали бійці підрозділу спеціального призначення ГУРМОУ батальйону «Шаман». Їм вдалося просунутися вглиб окупованих територій на півдні. В Херсонському регіоні захисники продовжили завдавати втрат ворогу. Завдяки їхнім діям знищено один із підрозділів російських ракетних військ спеціального призначення. Так повідомляє наша розвідка. Раніше ж українське командування вже оголошувало про те, що сили оборони активно готують плацдарм для наступу на півдні України. Мова йде про знищення ліній постачань, командних пунктів та складів ворога. А нещодавно, нагадаю, також речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк анонсувала нові жести доброї волі від окупантів. Нагадаю її слова. Кожен такий жест доброї волі, який росіяни демонстрували неодноразово за час повномасштабного вторгнення, відбувався під потужним тиском сил оборони. Зокрема, і на півдні. Потужний тиск ми продовжуємо, тож варто очікувати жестів доброї волі. Якщо не дочекаємось, то доженемо, сказала речниця.
Ну а як вважаєте ви, коли настане той самий день Ікс для окупантів, коли їм знадобиться біла тканина, аби намостити собі прапор для капітуляції? Із відповідями чекаю вас тут, у коментарях під цим роликом. Конструктивні дискусії також вітаються. Насамкінець дам вам ще одну тему для роздумів. Саме сьогодні відбулося чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Президент України Володимир Зеленський зібрав для доповіді головкома Залужного, командувачів Сирського і Тарнавського, а також начальника головного управління розвідки Буданова. Ця зустріч оголошена у спеціальному форматі, зазначив глава держави. Зацитую. Найвужче коло людей і максимальна увага до єдиної теми нашого наступу. Глибокий аналіз поточної ситуації, планування майбутніх кроків, забезпечення військ усім необхідним, аналіз дій ворога. Що ж готується? Всі ваші роздуми чекаю під відео, а найбільш приємно нашій команді буде від вас побачити вподобайки та підписки. Працюємо, аби ви знали більше. Вже нову порцію інформації отримаєте за мить. Продовжуйте перегляд. Збройні сили України продовжують наступ у Запорізькій області та вже зайшли на першу лінію оборони окупантів на півдні. Однак основним напрямком наступу ворога залишається Куп'янський. Більш детально про обстановку на карті бойових дій станом на 9 серпня я вже готова вам доповісти просто зараз на каналі Сейчас. Отже, за даними заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, станом на середу основним вектором наступу російських окупантів залишається Куп'янський напрямок. Оперативна ситуація складна, але контрольована. Сили оборони України мужньо стримують там наступ противника, повідомляє посадовиця. На цій ділянці росіяни створили угруповання для прориву, додає командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Зацитую його. Мета противника – прорвати оборону наших військ та вийти безпосередньо до Куп'янська. Бойові дії зараз вирізняються надзвичайною інтенсивністю. Окремі позиції за ці дні кілька разів переходили з рук в руки. Противник вже кілька днів веде безуспішні наступальні дії в районі Синьківки Харківської області. Це за майже 15 кілометрів на північний схід від вже згаданого Куп'янська. Інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів висока, по деяких позиціях буває по кілька змін положення за день. Всі необхідні рішення для підсилення нашої стійкості оперативно прийняті на місці командирами та командуванням східного угруповання військ, додає пані Маляр.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії на південному фланзі довкола міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах, ну а ворог постійними штурмами робить спроби відновити втрачене положення на околицях Кліщіївки та в районі Зайцевого. До слова, це кадри міста фортеці з висоти пташиного лету. Ними поділилася 5-та окрема штурмова бригада. На цьому відео важко впізнати населений пункт. Нині це радше схоже на кадри фільму «Катастрофи». Однак кожен міліметр нашої землі важливий, і наші бійці продовжують невпинно відвоювати території. Так, наприклад, працює 22-га окрема механізована бригада на Бахмутському напрямку. Генерал Сирський коментує: аеророзвідка виявила ворожу групу піхоти. Окупанти намагалися сховатися у будинку. Деякі з них навіть хотіли втекти. Але влучним пострілом САУ-2С1 «Гвоздика» російські загарбники були ліквідовані. Також Збройні сили України продовжують наступ у Запорізькій області. Там мали частковий успіх, зокрема у напрямку Урожайного, Приютного та Вербового Запорізької області. Про це доповідають у Генштабі ЗСУ. А ще противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, наголосив речник Генерального штабу Андрій Ковальов. На Таврійському напрямку бійці нашої армії вже зайшли на першу лінію оборони окупантів. Про таке інформує заступник командувача військ Таврія зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. Він вказав на щільне мінування та інженерні загородження в цьому районі, а також на велику кількість російських військ. На квадратний метр їх, певно, не менше, ніж мін. Далі продовжу цитування. Ми вже зайшли на першу лінію окупантів, і перша лінія дуже складна, але наші військові продавлюють. Ми рухаємося вперед, і цей рух сповільнений мінними загородженнями та нестачею у нас авіації, заявив Кузьмін. За його словами, Росія застосувала авіацію у цьому напрямку 13 разів за добу, і це більше, ніж позавчора. Просування вглиб фронту є і на Мелітопольському, і на Бердянському напрямках, додає військовий. Разом з тим, оборонні відомства спростували інформацію про рейд ЗСУ на лівий берег Херсонщини. Далі дослівно. Збройні сили і Генштаб не підтверджують інформацію станом на зараз, і ми просимо і звертаємося до всіх вже вкотре довіряти тільки офіційним джерелам. Важливо розуміти, що будь-яка інформація, яка пов'язана із зоною бойових дій, це не просто інформація, не просто новина, вона може вплинути на хід бойових дій. Тому все, що подають Генштаб та Міністерство оборони, це інформація, яка безпечна для ведення наших бойових дій, наголосила Маляр.
Детальніше про це ми ще поговоримо, а я ж поки продовжу підсумки пані Маляр. І на сході, і на півдні ворог зараз несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. Наші сили оборони за ці дні дуже суттєво знизили наступальний та оборонний потенціал ворога і не дають йому реалізувати свої криваві плани. Цьому, до слова, сприяють передані Сполученими Штатами Америки касетні боєприпаси. Ці снаряди, як пише The Wall Street Journal, надали імпульсу наступальній операції сил оборони. Ось уривок з матеріалу. Це озброєння вражає більшу площу, завдає ударів по скупченнях російської піхоти, групах машин та інших цілях, розчищаючи шлях для просування наземних військ, пише видання. Ну а як оцінюєте військову допомогу від Заходу ви? Чи здатна вона прискорити просування нашої армії уперед? Діліться своїми роздумами у коментарях, не забувайте про ваші вподобайки та підписки, а також нагадаю про функцію дзвіночка. Якщо ви на нього натиснете, таким чином будете отримувати від нас сповіщення і про все дізнаватися одним із перших.